Якісь, може, ідеї когось відвідали, в когось, може, якісь ідеї появилися, що зробити, хтось, може, якісь інструменти засвоїв. От з чим ми сьогодні вийдемо, що кому було цікаво і корисно? Давай. Ну, хоч одне щось назвіть, будь ласка.
Креативні компліменти.
Креативний комплімент. Це який? Про маньяка?
Ліфт, так. <laughs> Мені дуже сподобалося.
А? Так, креативний комплімент. Що ще?
Вірусна історія.
Створення і продажа себе за допомогою вірусної історії. Так. Історії. Може, в когось ще якісь контакти зав'язалися цікаві за сьогодні, які ви вирішили будете використовувати.
Бонуси візиток.
Так, ну наскільки важливо, важливо обов'язково з собою мати візитки. Так? Обов'язково в достатній кількості. Ще що? Колеги, які, може, у вас такі от знання, що вони, можливо, ви інтуїтивно щось розуміли, а тут ви просто чітко зрозуміли, що треба, а що не треба робити.
Що треба себе в першій миті гарно презентувати.
Однозначно. Інакше перше враження ми тільки один раз можемо на людину. Потім дуже складно, дуже складно виправити. Так, значить, важливість першого враження, так? Важливість першого враження. Так, може ще в когось якісь ідеї або якісь... От з чим ви звідти вийдете? От ви таке для себе актуалізували модне слово.
Плюси через відсутність мінусів.
Плюси через відсутність мінусів. Ви знаєте, вам не доведеться, наприклад, щось втрачати або якийсь недостатній сервіс, наприклад, як в інших компаніях. У нас цього нема, у нас все ідеально. Плюс через мінус.
Ми дізналися слово абстинент.
О, слово!